Доброго ранку. Завжди питають мене про обробки. От якраз отримала посилку. Ну, це я буду відправляти батькові, там мама їде, передам баксу з Арлетою. Зараз вам покажу, чим я обробляю. Ось все. Адвантікс. Адвантікс. Дієва штука проти будь-якого виду кліща, комаря, мухи, власоєдів, якихось там жучків, паучків, відлякування комарів, москітів і мух від собак. Ось таким я обробляю Адвантіксом. Інколи, звісно, це в мене не було ось Адвантіксу, не могла знайти в місті, і тут, де я замовляю, то там треба багато. То я обробила зараз своїх жуліків трьох Nexgard Spectra, бачите? Так само повний спектр має бути. То, що ви обробляєте лише від кліща якогось там виду, то воно неефективно. Оце поїде до папи, оце дві пачечки, дві пачки, тут чотири піпетки. Ну, вони закриті. Чотири піпетки поїдуть до папи. Я крапаю, крапаю, ось, бачите, нарисована піпеточка. Це поїде до мого батька. І замовила, бачите, противоглистний препарат, Мілпразон називається. Там також сидить широкий спектр, і дирофіляріоз, і токсокароз, і всі види кишечного глисту. От такі. Це на одну собаку, на нашу вагу треба дві таблеточки дати. То це також поїде до мого батька. Це посилочка моєму папі. Хто тут є з мене з підписників з України, я замовляю на Векторі. Не знаю, може хто знає, може хто не знає, що то таке. Група, мені дуже подобається в них якісна продукція, бо є багато підробок, знаєте, і колись я взяла, я жирю Сімпаріку, і Сімпаріка у моєї Карюші прострелила. То я зараз працюю, співпрацюю з Вектрою. Хто з України, кому цікаво, напишіть, я вам кину посилання у Вайбері. Дівчата дуже гарно пакують. От бачите, я при вас відкрила, пакують, відправляють вчасно, молодці. Якщо то я беру там і вакцини, вакцини також якісні. Якщо кому цікаво, то скиньте, це не реклама, це допомога. Там ціни, ну, більш-менш менші, ніж в інтернетах ціни. І продукція вся якісна, в них препарати всі якісні і з гарними термінами зберігання. Так що, кому цікаво, пишіть, я вам допоможу. Я вам скину, ету, скажіть, посилання на Viber та будете з дівчатами також там брати препарат.